П'ятий пункт – постійний розвиток. Це очевидна порада, на перший погляд. Проте, коли в тебе вже діючий бізнес, дуже легко стати ледачим та насолоджуватись життям. Поки ти не будеш мати змогу заробляти стільки, щоб ти міг диверсифікувати свої доходи, да, вкласти їх в інші проекти чи банально в нерухомість з метою перепродажу, ти маєш розвивати бізнес і не зупинятися. Конкуренти не сплять, лишатися на вершині важче, ніж підкорювати її. Те саме стосується і твоєї особистості. Постійно вивчай щось нове, мови, економіку, як працює цей світ. Не давай своєму мозку атрофуватися. Так само, як потрібно ходити в зал для того, щоб навантажувати та укріплювати м'язи, так само і твій мозок потребує навантажень. Щось нове, щоб не почати деградацію. Мозок – це твій головний інструмент заробляння грошей. Чим гірше працює мозок, тим більше шансів, що тебе з'їдять на сніданок.